Польща є надійним союзником України. Речпосполита з перших днів не злякалася погроз Кремля і почала надавати Україні допомогу. Військова та дипломатична підтримка Варшави Києву продовжується. Про польсько-українські взаємини та польську допомогу будемо говорити з нашим гостем, держсекретарем Міністерства закордонних справ Польщі Марчином Босацьким. Пане Марчині, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Дуже дякую за запрошення. Вітаю.
Ну і перше питання, звичайно, про подію, яка сколихнула Польщу останніми днями. Це падіння російського дрону на території Польщі, буквально за 100 кілометрів до польської столиці. Звісно, що Росія провокує країни НАТО, але чи готова Польща до жорсткішої відповіді вже наступним разом?
Пробачте, я буду говорити польською, щоб бути більше precyzyjnym.
Більш точним.
Mamy do czynienia z kolejną prowokacją rosyjską, z kolejnym uzbrojonym dronem, który wleciał na terytorium Rzeczpospolitej.
Ми маємо справу з черговою російською провокацією і з черговим бойовим дроном, який залетів на територію Республіки Польща.
Mieliśmy tą rakietę 2 lata temu, ponad 2 lata temu.
Ми мали 2 роки тому ракету, чи понад 2 роки тому була ракета.
To są rzeczy, które po pierwsze jasno na szczeblu dyplomatycznym notą specjalną, notą protestacyjną oprotestowaliśmy wobec Moskwy, ale po drugie jesteśmy w kontakcie nie tylko oczywiście wszystkie struktury państwa polskiego, jak wzmocnić obronę przeciwlotniczą polską, ale też z sojusznikami, zarówno z Ukraińcami, jak i sojusznikami z NATO.
Це є речі, які, по-перше, чітко нотою протесту на дипломатичному рівні ми опротестували щодо Москви, а по-друге, ми є у контакті не лише, якщо йдеться про всі структури польської держави, у контексті зміцнення польської ППО, але також ми у контакті із нашими союзниками, і з українцями, і з нашими союзниками по НАТО.
Tego typu prowokacje nie mogą się powtarzać i będziemy robić wszystko, żeby im w przyszłości zapobiec, a jeśli Rosja będzie wysyłała drony regularnie nad terytorium państw NATO, z całą pewnością Sojusz Północnoatlantycki będzie na to wspólnie i mocno odpowiadał.
Такого роду провокації не можуть повторюватися, і ми будемо робити усе, щоб у майбутньому їм запобігати. Натомість, якщо Росія висилатиме дрони регулярно на територію країн НАТО, то з усією певністю можу сказати, що НАТО буде на це спільно і міцно відповідати.
А яка думка може бути такого послання дрона до Польщі? Може, це теж якийсь сигнал для польського суспільства або польської влади, типу не йдіть, не допомагайте, дивіться, у вас теж не все добре працює, тобто будьте обережні, сидіть там собі тихесенько і не лізіть в українсько-російські справи.
Wydaje mi się, że to jest właściwie postawione pytanie.
Мені здається, що це дуже добре поставлене запитання.
To jest testowanie naszych zdolności, to jest próba zastraszania i próba
Це тестування наших спроможностей, це є намагання залякати нас. І це є намагання того, що росіяни завжди у своїй історії робили і роблять.
tego, co Rosjanie robią zawsze w swojej historii, czyli zobaczcie, nie jesteście bezpieczni, pomagacie Ukrainie, przez Polskę przebiega cała pomoc dla Ukrainy, czy 90% pomocy dla Ukrainy.
Вони хочуть показати: дивіться, ви у небезпеці, допомагаєте Україні, через Польщу йде весь ланцюжок допомоги Україні, чи 90% цієї допомоги для України.
Zastanówcie się, bo może wam się to nie opłaca.
Подумайте, бо це може бути для вас невигідно.
Rosjanie zawsze działają według zasady divide et impera, Czyli dziel i rządź, w tym wypadku dziel,
Росіяни завжди працюють за принципом Діли та володарюй. Тобто в даному випадку розділяй, намагайся посварити, я говорю про росіян, тобто вони намагаються посварити Польщу та Україну.
rozdzielaj, staraj się skłócić, mówię o Rosjanach, Polskę i Ukrainę.
Звісно, що російські такі залякування не працюють ані на Польщу, ані на європейських союзників. Ми бачили цього тижня переговори в Вашингтоні і таку дуже сильну підтримку українського президента з боку європейських лідерів. І водночас ми бачимо знов обстріли українських мирних міст і бачимо, що Путін затягує переговори. Як ви вважаєте, ми наближаємося до миру?
Pan premier Donald Tusk po całej serii telekonferencji, Polski niestety nie było w Waszyngtonie, przedstawiciela Polski niestety nie było w Waszyngtonie, w Białym Domu w poniedziałek.
Прем'єр-міністр Дональд Туск після цілої серії телеконференцій, Польщі, на жаль, не було у Вашингтоні, підкреслюю це ще раз, в понеділок, і було би краще, коли би президент Навроцький там був присутній.
To byłoby lepiej, gdyby prezydent Nawrocki tam był, ale zarówno on, jak i przede wszystkim premier Donald Tusk wielokrotnie byli w formatach telekonferencji z Donaldem Trumpem, z J.D.
Але і він, але й перш за все прем'єр Туск неодноразово були у форматах телеконференції присутні і з Трампом, і з Венсом, і з Марко Рубіо, і перш за все всередині коаліції тих, хто допомагає Україні в Європі.
Vance'em, z Marco Rubio i przede wszystkim wewnątrz koalicji tych, którzy pomagają Ukrainie w Europie. I premier Donald Tusk użył po tym wszystkim sformułowania,
Прем'єр-міністр Дональд Туск після цього всього вже використав таке формулювання,
żeby być realistą, żeby nie z tych rozmów, które były najpierw na Alasce w piątek, a potem między ukraińskim prezydentem Wołodymirem Zełenskim, amerykańskim Donaldem Trumpem i liderami Europy, żeby nie spodziewać się zbyt dużo, zbyt szybko.
щоби бути реалістом, щоби з тих переговорів, які відбулися в п'ятницю на Алясці, а пізніше між українським президентом Володимиром Зеленським та президентом Америки Дональдом Трампом і лідерами Європи, щоби не сподіватися надто великих успіхів і надто швидко.
Droga do pokoju, który wszyscy popieramy, jest jeszcze bardzo daleka.
Дорога до миру, яку ми всі підтримуємо, є дуже довгою і далекою.
Głównie dlaczego daleka?
Чому ця дорога така довга і далека?
Bo wiemy, że pokoju chce Ukraina i Wołodymyr Zełenski.
А тому, що ми знаємо, що миру хоче Україна і Володимир Зеленський.
Wiemy już, że pokoju chce prezydent USA Donald Trump.
Ми знаємо, що миру хоче президент США Дональд Трамп.
Ciągle, moim zdaniem, nie wiemy, czy pokoju chce Władimir Władimirowicz Putin.
І постійно, і все ще ми не знаємо, на мою думку, чи такого миру хоче Володимир Володимирович Путін.
Ну, дивлячись на заяви міністра закордонних справ Росії, що десь там, може, хтось в американській адміністрації неправильно зрозумів Путіна, або це якась фантазія про мирні переговори, можна так і подумати. Але, пане міністре, я хочу вас запитати ще за таку річ. Який є сьогоднішній найвеликший виклик для Польщі, як мова про європейську безпеку?
Najważniejsze to jest to, żeby w wyniku
Найважливішим є те, щоби
tej tury rozmów pokojowych, które tak naprawdę się zaczęły na Alasce.
у результаті цього туру переговорів, які розпочалися на Алясці, які щойно розпочалися, ми ще не знаємо, наскільки швидко це все відбуватися, наскільки все буде конкретно, в якому форматі все буде відбуватися далі.
Dopiero się zaczęły. Nie wiadomo, jakie będą prędkie, jakie będą konkretne, w jakim formacie będą, ale się zaczęły. Najważniejsze jest to, żeby Rosja nie dostała ani grama więcej zarówno ziemi ukraińskiej i wpływu na losy Ukrainy, jak i wpływu na bezpieczeństwo i strukturę bezpieczeństwa w Europie.
Але переговори розпочалися. Найважливіше є те, щоб Росія не отримала ані грама більше, якщо йдеться і про українські території, і щоб не могла впливати на долю України, а також щоб не могла впливати на безпеку і структуру безпеки у Європі.
Rosja tego chce. Oni to jasno mówią, że wynikiem ich odnowionych stosunków ze Stanami Zjednoczonymi ma być też rozmowa na temat na przykład obecności wojsk NATO, czyli amerykańskich w Europie Środkowej, w Polsce, w krajach bałtyckich, w Rumunii.
Росія цього хоче і чітко про це говорить. Вони чітко говорять про те, що результатом їхніх відновлених відносин з США має бути також розмова, наприклад, про присутність військ НАТО, тобто американських військ у Центрально-Східній Європі, зокрема в Польщі, Румунії, Прибалтійських державах.
Nie można na to pozwolić.
Ми не можемо на це дозволити.
Rosja ani nie ma prawa dyktować Ukrainie, w jakie Ukraina będzie wchodzić w sojusze czy organizacje międzynarodowe, czy wejdzie do Unii Europejskiej, czy wejdzie do NATO.
Ми не можемо цього дозволити. Росія не може диктувати Україні, в яких союзах має бути Україна, чи міжнародних організаціях, в яких має бути Україна, чи вона увійде до НАТО та Європейського Союзу.
Nie ma prawa Rosja o tym decydować, ale też nie ma prawa decydować o tym, czy Polska zaprasza wojska niemieckie, amerykańskie, niderlandzkie czy brytyjskie.
Росія не має права цього вирішувати, але Росія також не має права вирішувати те, чи Польща запрошує німецькі, американські, нідерландські чи британські війська.
To jest nasza sprawa, nie Rosji.
Це наша внутрішня справа, це не є справою Росії.
Ну і тут, звісно, виникає питання з приводу гарантій безпеки, оскільки зараз обговорюється, що це буде якийсь формат на кшталт п'ятої статті НАТО. І, звісно, що поки що немає офіційної інформації, дискусії тривають, вони тривають майже щоденно. Але як ви вважаєте, наскільки цей формат п'ятої статті може бути застосований якраз до української ситуації?
Dlaczego ja mówię, że trzeba być ostrożnym i realistycznym w oczekiwaniach, że już jesteśmy blisko pokoju?
Чому я говорю, що треба бути обережним і бути реалістом, що ми вже дуже близько підійшли до миру?
Uważam, że dla Ukrainy, ale też dla Zachodu, który
Я вважаю, що для України, але також і для Заходу,
підтримує Ukrainę,
який підтримує Україну,
są dwie rzeczy, na które się nie można zgodzić.
є важливі два моменти, на які не можна погодитися.
Po pierwsze, formalna zmiana granic,
По-перше, це формальна зміна кордонів,
ponieważ nie można sankcjonować zdobyczy terytorialnych Rosji w prawie międzynarodowym.
оскільки не можна дозволити на ці територіальні здобутки, щоб їх закріпити в міжнародному праві.
I drugie,
А по-друге, це те, щоб Росія мала право вето щодо рішень щодо українського майбутнього.
to, żeby Rosja miała prawo weta do decyzji ukraińskich co do ukraińskiej przyszłości. A to są dokładnie te dwie rzeczy, których na razie wymaga, żeby podpisać rozejm, pokój Władimir Putin.
Цього не можна допустити. А це ті дві речі, яких вимагає Росія і Володимир Путін задля підписання миру чи припинення вогню.
I dlatego uważam, że na razie jest bardzo daleko do tego pokoju.
І тому я вважаю, що до цього миру є ще дуже і дуже далеко.
Oczywiście, jeśli będzie Rozejm, może potem pokój, to gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy muszą być żelazne, nie takie jak w memorandum budapesztańskim przed 30 laty.
Звичайно ж, якщо буде припинення вогню, а потім і мир, то гарантії безпеки для України мусять бути залізними, не так як Бухарестський меморандум 30-річної давності.
Wiem, że już w tym polscy wojskowi
Я знаю, що вже в тому числі і польські військовики задумуються над тим і планують, як ці гарантії мали б виглядати.
zastanawiają się, planują, jak one mogłyby wyglądać, te gwarancje bezpieczeństwa. Nie tylko polityczne, ale twarde wojskowe.
Не лише політичні, але й тверді військові гарантії.
Tylko znowu,
Але знову ж таки,
Alaska była już tydzień temu.
Аляска, переговори на Алясці відбулися тиждень тому, і впродовж цих днів і Медведєв, і Лавров та інші чиновники та політики Російської Федерації твердо говорять, що ми не дозволимо на жодні війська, західні війська на територію України на лінії зіткнення, на лінії фронту.
Przez te dni i Miedwiediew, i Ławrow, i inni urzędnicy i politycy rosyjscy twardo mówią, nie pozwolimy na żadne wojska zachodnie w Ukrainie na linii frontu. No to jest niepoważne. Znaczy, po pierwsze, Rosja nie może o tym decydować, ale po drugie, to oznacza, że Rosja nie myśli poważnie o pokoju, bo oczywiście każdy pokój będzie wymagał żelaznych gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy ze strony Zachodu.
Це несерйозно. По-перше, Росія не може приймати щодо цього рішення. А по-друге, це означає, що росіяни серйозно не думають про мир, тому що кожен мир вимагатиме залізних гарантій безпеки для України з боку Заходу.
Давайте поговоримо про Польщу. Власне, від початку цього місяця в Польщі вже новий президент почав працювати. Кароль Навроцький вступив вже на свою посаду офіційно. І, звісно, що і вся Польща, і вся Європа, ну і що казати, Україна також очікує, що можливі якісь зміни. Чи вже відчувається, що будуть якісь зміни в зовнішній політиці Польщі?
Proszę pamiętać, prezydent w polskim systemie władzy to nie jest prezydent ani USA, ani Francji, ani nawet Ukrainy.
Пам'ятайте, будь ласка, про те, що президент у польській системі влади – це не є президент ані США, ані Франції, ані України.
W Polsce rządzi rząd.
В Польщі керує державою уряд згідно Конституції Республіки Польща.
Zgodnie z konstytucją zarówno politykę wewnętrzną, jak i zewnętrzną prowadzi rząd, wybierany przez większość parlamentarną.
І внутрішню політику, і міжнародну політику, закордонну політику веде уряд, який обирається парламентською більшістю.
Prezydent ma niewielkie, jasno określone prerogatywy, jeśli chodzi o politykę zagraniczną, to jest na przykład nominowanie ambasadorów czy podpisywanie umów międzynarodowych, ale już
Президент натомість має невеликі, незначні, але чітко окреслені прерогативи, якщо йдеться про закордонну і міжнародну політику, тобто призначення послів або ж підписання міжнародних договорів.
negocjuje je rząd, dyplomacja, a potem zatwierdza parlament.
Але переговори щодо цього веде уряд, дипломати, а потім затверджує парламент.
I pewne, trochę większe prerogatywy w nadzorze, w kontroli, w opiece nad siłami zbrojnymi i w sferze bezpieczeństwa.
І певні дещо більші прерогативи має президент, якщо йдеться про нагляд, контроль за збройними силами і в сфері безпеки.
Więc jeśli prezydent Nawrocki, on jest oczywiście w tej chwili reprezentantem sił, które są opozycyjne,
Тож, якщо президент Навроцький, він зараз представляє опозиційні політичні сили, які в парламенті є в опозиції до парламентсько-урядової коаліції, тож, якщо президент не, я надіюся, що він не буде хотіти конфронтувати дуже твердо і жорстко з урядом, то я думаю, що співпраця з ним у питаннях безпеки, у питаннях міжнародної, закордонної політики, тобто співробітництво між урядом і президентом, є можливим.
stanowią w parlamencie opozycję do rządu i koalicji rządowej. Jeśli on nie będzie chciał wchodzić w, mam nadzieję, że nie będzie chciał, takie twarde starcia z rządem, to myślę, że współpraca w kwestiach bezpieczeństwa, w kwestiach polityki zagranicznej między rządem a prezydentem jest możliwa. Już na przykład mieliśmy spotkanie premiera tydzień temu premiera Tuska z prezydentem Nawrockim, gdzie ustalono, że w kontaktach z prezydentem USA, z przyczyn też protokolarnych, dyplomatycznych, reprezentantem Polski jest właśnie prezydent Karol Nawrocki.
Тиждень тому відбулася зустріч прем'єра Туска з президентом Навроцьким. І там вони домовилися, що з протокольних дипломатичних причин контакти з США, у контактах США Польщу представлятиме президент Кароль Навроцький, і прем'єр Дональд Туск на це погодився.
Na to się pan premier Donald Tusk zgodził. Natomiast to musi być harmonijna współpraca, a nie próby jakiegoś konfliktu, ale na taką współpracę my jako rząd mamy wielką nadzieję.
Але це мусить бути гармонійна співпраця, а не намагання якогось конфлікту, конфронтації. Але ми, як уряд, маємо велику надію на таку гармонійну співпрацю.
Пане міністре, і хочу запитати за досить, може, і неприємну річ для нас всіх. В Польщі ми спостерігаємо за збільшенням антиукраїнських настроїв. З радикальних середовищ та сила, чи теж цей наратив переходить в маси. І теж досить нецікавий припадок, я би сказав, жахливий навіть, як мова про нашу колегу, журналістку Марію Гурська, яка є шефом того проєкту. Від якогось часу ми спостерігаємо на різних порталах, деякі прямо пов'язані з Росією, деякі ні, зафарбовані польським патріотизмом, атаки, що вона начебто є якоюсь українською націоналісткою, що вона є антипольською, і там, звісно, починаються погрози, особисті погрози на її безпеку і її родини. Хочу вас запитати, як представника польської влади, що може зробити уряд, що ми всі, як суспільство, а я є громадянином Польщі, хоча б з українським серцем, але це моя батьківщина, і мені теж соромно в таких моментах, що ми всі можемо зробити, щоб це божевілля не було посполітим, щоб той клімат, який вносять українці в нашу економіку, в нашу безпеку, в наші взаємини, був тут з нами назавжди і без таких жорстоких протистоянь.
Myślę, że to jest zadanie dla nas wszystkich, Polaków, Ukraińców, polskiego rządu, ale też ukraińskiego rządu i ukraińskiej dyplomacji, żeby
Я думаю, що це є завданням для нас усіх, і поляків, і українців, польського уряду, але також і українського уряду та української дипломатії.
kultywować tą pamięć, niedawną pamięć sprzed 3 lat, że fundamentem stosunków między narodami polskim i ukraińskim, między społeczeństwami jest ta ogromna akcja pomocy, solidarności i wsparcia dla Ukrainy z początku
Йдеться про те, щоб культивувати цю пам'ять, пам'ять 3 років. Це не так давно події ці відбувалися, що у відносинах між польським та українським і польським народами, між нашими суспільствами є величезна солідарність, намагання допомоги і підтримки, надання цієї допомоги підтримки Україні від початку повномасштабної війни Росії з Україною, яка розпочалася в 2022 році.
pełnej wojny Rosji z Ukrainą z 22 roku. Wtedy naprawdę w polskich domach,
Адже тоді у польських домах, я думаю, у кожній другій або в кожній третій польській сім'ї Впродовж кількох тижнів були українці, були українські діти і українські жінки.
myślę w co drugim albo co trzecim polskim domu, przynajmniej jakiś czas, parę Dni, parę tygodni były Ukrainki z dziećmi. To była ogromna akcja pomocy. Nic się nie zmieniło od tego czasu.
Нічого з того часу не змінилося.
Nadal Rosja atakuje Ukrainę, nadal Ukraina bohatersko się broni.
Надалі Росія атакує Україну, а Україна героїчно захищається.
Niestety, pan ma rację, nastroje antyukraińskie w Polsce w dużej mierze, nie wyłącznie, ale w dużej mierze podsycane przez wrogą propagandę rosyjską rosną.
На жаль, ви маєте рацію. Антиукраїнські настрої у Польщі значною мірою, не виключно, але значною мірою вони підсилюються російською пропагандою.
Myślę, że musimy my wszyscy
І я думаю, що ми усі
tłumaczyć też takie incydenty, jak na przykład niedawny incydent na koncercie, z całą pewnością prowokacja rosyjska
повинні пояснювати такі інциденти, як нещодавній інцидент на концерті, що це російська провокація. Я впевнений в цьому.
z flagą UPA na koncercie na polskim Stadionie Narodowym.
Якщо йдеться про цей прапор УПА під час концерту на польському національному стадіоні в Варшаві.
Jestem przekonany, że rosyjskie służby maczały w tym palce.
І я переконаний, що російські служби до цього були причетними.
A jeśli chodzi o tą skalę hejtu, bardzo chcę wyrazić solidarność z panią Marią Górską, ale to też nie jest niestety nic nadzwyczajnego, bo gwiazda polskiej telewizji TVP i programu 19:30 pani Dunikowska-Paś spotyka się z podobną, a może nawet większą falą hejtu dokładnie w tych samych dniach i tygodniach.
Якщо ж йдеться про масштаби того хейту, я хотів би висловити свою солідарність з пані Марією Гурською. І це також не є, на жаль, нічим надзвичайним, тому що зірка польського телебачення ТВП і програми 19:30 пані Пась, вона також має, відповідно, велику або й більшу хвилю хейту в ті самі дні.
Ale my musimy mieć na tyle odwagi i konsekwencji, stanowczości, twardości, żeby tym hejterom mówić: wy się mylicie, my będziemy budować dobre polsko-ukraińskie stosunki.
Але ми повинні бути настільки ж відважними і послідовними, і рішучими, і твердими, щоби цим хейтерам казати: ви помиляєтеся, ми будемо будувати добрі польсько-українські відносини.
Дякую.
Дякуємо за солідарність, за підтримку нашої редакції і Марії Гурської.
До зустрічі.
Дякую. Нагадаю, що ми розмовляли з Марчином Босацьким, держсекретарем у Міністерстві закордонних справ.